Обігрівачі, які накручуються ось сюди відразу наверх на балон. 700 гривень. Це у нас Нургаз, Турція, ось так запечатується і відправляється. Люди беруть часто комплектами з балоном, чи 8-літровим, чи 5-літровим. Ось такий газовий балон, який йде з комфоркою комплектом. Тобто не просто балон, як ось стоїть оце, як ви тільки що побачили, не просто балон, а іменно з комфоркою, що відразу можете готувати їсти. Балон на 8 літрів 1100 гривень, балон на 5 літрів 800 гривень. Можна підключити обігрівач за 700 гривень і грітися, інфрачервоне випромінювання буде. Можна підключити обігрівач за 1590 гривень, він уже йде на 3 кВт, бо той маленький йде на 1,5 кВт. Цей на 3 кВт через шланг, через редуктор під'єднується, ну і відповідно вже далі він стоїть. Тобто він і можна його регулювати кут нахилу, да, може ось так стоять, або ми можемо перевернути, поставити і так само на ньому готувати їсти. 1590 гривень. Генератори від 8 тисяч гривень, 2,5, 2,8 кВт, 8 тисяч гривень, 3, 3,3 кВт, 13 300, інверторний 4, 4,5, що буде працювати у вас котел. 18 тисяч гривень. Є на 8 кВт, там 50 з копійками відкритого типу. Там стоїть Прокрафт 2,8, 3, 13 650 і Чехія 15 тисяч гривень. Це звичайні. І є ось ще такий класнючий. Це у нас 5,5-6 кВт, 48 тисяч гривень всього-навсього. 3,5, 3,5, 4 кВт, теж 18 тисяч гривень. Так що є генератори, є зарядні станції, балони. Пишіть, дзвоніть, будемо відправляти вам.